Тему двокімнатну квартиру по вулиці Мрії, двадцять Б, це п'ятий поверх п'ятиповерхівки, ліворуч окремий санвузол, є ванна, окремо туалет, також ліворуч кухня, на кухні побутова техніка, холодильник, телевізор, газова плита, звертаю увагу, і навіть є лічильник, пральна машина. Кімнати в квартирі прохідні, вітальня. З вітальні йде вихід на балкон. Біля будинку дитяча площадка. Є достатньо парковочних місць теж біля будинку. Окремо закривається дерев'яними дверима спальня, дві шафи, двоспальне ліжко, ще один телевізор, тобто кожна кімната оснащена телевізором. І вуаля, дзеркало для дівчаток. Чекаємо вас на перегляди. Мрія двадцять Б.